Під час цьогорічних літніх канікул у Лозовій планують оздоровити більше п'яти тисяч дітей віком від семи до вісімнадцяти років. Левова частка на це залучатиметься позабюджетних коштів.
З міського бюджету передбачено виділити триста тридцять шість тисяч триста п'ятдесят гривнів. З них на організацію роботи дванадцяти таборів з денним перебуванням шістдесят з половиною тисяч гривень. На організацію роботи дванадцяти, дванадцяти таборів праці та відпочинку п'ятдесят три з половиною тисячі гривнів. На організацію роботи наметового містечка на базі відпочинку «Бритай» тридцять одна тисяча гривня.
Як і торік, повністю планують оздоровити дітей з числа пільговиків. Вони відпочиватимуть у позаміських таборах. Тим часом у Лозовій з цього тижня відкрили двері учням пришкільні табори відпочинку. Вони працюватимуть до дванадцятого червня. Паралельно з вівторка розпочинає роботу наметове містечко на Бритаї. Перша зміна, яка туди заїжджає, це учні колегіуму номер два.
Перебування дітей одноразово може бути тільки двадцять сім чоловік, враховуючи ще двох вихователів і двох медичних працівників. Гаряче харчування буде забезпечуватись, школи вже розподілені почергово з двома днями на перезмінку, шість змін будуть функціонувати.
Наметове містечко прийматиме дітей до кінця серпня. Усього сто шістдесят два школяра зможуть відпочити цього року на Бритаї. сьомого червня заїжджає перша зміна до дитячого оздоровчого закладу «Зміна» Південної залізниці. Цього року там зможуть оздоровитися менше дітей, ніж торік.
Есть много желающих попасть в лагерь. Руководство Южной железной дороги занимается благотворительностью. Очень много путевок выдается всем льготным категориям. Нашим детям тоже, даже железнодорожников, с трудом будут попасть в наш лагерь.
Дошкільні навчальні заклади Лозової у літній період переводяться на санаторний режим роботи.